Вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці, принцеса із сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження. І там наробимо красивих діточок. Ну яка, ну яка, ну яка гарна жіночка. Та іще, та іще, та іще й україночка. Ну яка, ну яка, ну яка гарна.
Самі файні вуха, сама файна пика, а у ліжку взагалі я сама-сама дика. У мене самі довгі ноги, як у Агілери. Я на них взуваю мешти, губи найбіліші. У мене губи білі, як Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Я працюю не
Друзі, всім доброго вечора. Тільки що відбомбили неймовірне замовлення, вечірній виступ в іменинниці, якій завжди 18 років. Наші замовники постійні вже. Пані Анна, її чоловік. Декілька слів, чи сподобалось чи ні. Ваші враження, будь ласка.
Щиро дякуємо за замовлення і що є такі позитивні емоції, що ви нам дарите такі емоції, що є цей Мішка Джон, що він завжди приїжджає в будь-який момент, в будь-який час, навіть за 5 хвилин.
Окрім комендантської години, друзі.
Так, да, навіть це півгодини за час до замовлення, але ви завжди слухаєте, дітям сподобалося, дорослим сподобалося. Навіть дорослі — це ті самі діти, тому щиро дякуємо, будемо звертатися знову, знову і знову.
Ура! Да. Ми вас ще раз вітаємо з іменинницею. Нехай буде здорова, щаслива, вродлива, щоб в неї все було добре, друзі. Всього найкращого. Друзі, наша іменинниця знову ж таки. Ось, тільки що її вітали. Бажаємо ще раз гарних, довгих років життя, кохання, здоров'я, достатку і мирного неба нам усім. Ура!
Дякую. Ура! Дякую.
Ще раз із днем народження.
Дякую.
Отакі ми завжди мокрі, але завжди працюємо на всі 200%. Тому, друзі, знову ж таки, ви знаєте, кого потрібно замовляти. Всіх обняли.
Великого.